Привіт! Ось буквально пару хвилин тому закінчив роботу над детальним розбором відео про Олександра, азовця, який дав інтерв'ю про свій досвід співпраці з G S C над роботою для Stalker два. Відео це повинно було бути опублікованим вже сьогодні, але так як з'явилися інші дуже актуальні новини, тому очікуйте розбір відео з військовослужбовцем з Азову вже завтра. А сьогодні ми отримали порцію чудової інфи по Stalker два. Так ось, як виявляється, журналісти та, сподіваюсь, фанати з Китаю отримали змогу зіграти в демку Stalker два. Також ось нові скріни з гри в доволі непоганій якості. Так, на ай джі ен China з'явилася інформація щодо нової, наголошую, нової демки гри. Але це далеко не все, цитую. Нас щойно запросили на демоверсію Stalker два Heart of Chernobyl, і ми грали близько двох годин. А ось зображення, що ви бачите на прев'ю, це нові сцени з самої гри. Повний звіт про досвід цього випробування буде опубліковано пізніше, тому слідкуйте за оновленнями. Що ж, виходячи з повідомлення, розуміємо, що це нова демоверсія, думаю, яка створювалася окремо для китайської аудиторії. Та й взагалі думаю, що в певних моментах релізна гра буде відрізнятися від тієї, що для китайської аудиторії, хоча, можливо, й ні. Нагадую, друзі, маленьке прохання, обов'язково підпишіться, підтримайте лайком для просування та також обов'язково додивіться до кінця, а я працюватиму для вас нон-стоп. Йдемо далі, бо там ще цікавіше. Після публікації цієї інфи та, власне, скрінів невдовзі з'явився новий допис, в якому привідкрилася занавіса найближчих подій по грі, що нас очікує. Так, нам повідомили, що розробники офіційно обіцяють ділитися новою інформацією по грі вже післязавтра, двадцять п'ятого липня. Йдеться мова про те, що потенційно ми можемо очікувати як порцію інформації по сиквелу, так і новий трейлер гри, в якому більш за все ми побачимо ось ці кадри, що на скрінах. Детально їх оглянути я ще не вспів, але по тому, що бачу, живописно, красиво та традиційно графонисто. Ось так ніби ніч буде виглядати в сиквелі. Як вам? Слів типу «Вау, як це гарно», цього замало. Ці кадри справді заворожують. Атмосфера, особливо на скріні з човном та хатинкою, тупо зашкалює. Помітно, що це все дуже деталізоване, ось на рівні трейлеру це не рай. Бачу туман, багато рослинності та чудове нічне освітлення. Ось на цьому скріні помітна аномалія, що була в трейлері «Вхід в зону», де ще Герман намагався гратися у вправного водія при не дуже приємних обставинах. Думаю, ми побачимо її в дії в новому трейлері. Також зверніть увагу на відбиття в калюжі. Технологічненько. Загалом, скрін з аномалією клас, але пейзаж з човником – моя любов. До речі, він мені нагадує ось цей скрін, що був опублікований вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, ну або це просто дуже схоже. Я не вірю, що вже майже за місяць ми спробуємо це власноруч.
До речі, можете радіти за наше ком'юніті, адже я для вас готуюся до сиквелу так, як тільки про це може мріяти будь-який фанат. Все буде на найвищому рівні. Розгорнуте відео по цій темі очікуйте вже дуже скоро. Щодо скрінів і нової інфи, думаю, двадцять п'ятого числа ми дійсно отримаємо щось. Можливо, це буде таки той самий геймплейний трейлер, якого всі очікують, бо до релізу вже рукою подати, тому це було б логічно. А я обов'язково буду тримати в курсі, як тільки з'явиться інфа. Детальний огляд буде відразу. Що ж, новини чудові, скоро очікується масштабний викид, тому шукайте укриття, а я обов'язково триматиму вас в курсі подій. До зустрічі!